Всім привіт! Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Друзі, задаєте питання, як запаковані культиватори, мотоблоки Forte. Запаковані вони по-різному. Одні йдуть на палетах, а, а другі одні моделі, а другі моделі йдуть отак в заводські упаковки. В даному случаї багато питань про ґрунтофрез Forte п'ятсот. Отак він, друзі, запакований. Відправляємо по всій Україні, так що м, благополучно доїде. По длині десь він порядка метр двадцять. Так що на новій пошті беру в оренду поддончик, і він на поддоні їде. І приїжджає до вас цілості і сохранності, друзі. Даний мотоблок, тобто ґрунтофрез шириною захвата п'ятдесят сантиметрів, по-моєму так, друзі, на сім лошадиних сил з чотирьохтактним двигуном. Тобто мастило окремо, бензин окремо, не розмішуємо з мастилом, тому що чотирьохтактний двигун. Так що, друзі, кого цікавлять мотоблоки Forte, а також ґрунтофрези, як перед нами є п'ятисотий ґрунтофрез, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber і робіть закази. Всім мирного неба, до гарних покупок. А я їду на нову почту. Мира, добра, тепла.